Привіт, мої любі малята! Як справи? Добре? Як настрій чудовий? І в мене чудовий. Сьогодні я вам пропоную дуже незвичайну подорож. Давайте звернемось до нашого чарівника, який нам допоможе потрапити самісінько до акваріумних рибок в акваріум. Приготувалися? Для цього нам потрібно заплющити оченятка і загадати бажання. Приготувалися? Дітки, та чарівник нам допоміг, і ми з вами потрапили. Куди ми потрапили? В підводне царство акваріумних рибок. Давайте тихенько поспостерігаємо, хто живе ж в нашому акваріумі. Допоможіть мені, хто живе? Так, рибки. Вони просто неймовірні, дітки. Вони різного кольору, погляньте, різного розміру. Вони такі гарні і красиві. Дітки, а скажіть, будь ласка, в чому плавають наші рибки? У водичці, правильно. Скажіть мені ще, будь ласка, що ще в нашому акваріуму є? Водорості, за допомогою яких очищується водичка у рибок, правильно. А що ще є в нашому акваріумі? Камінці, правильно, де наші рибки люблять ховатися. А я вам пропоную, дітки, створити своє підводне царство. Приготувались? Дітки, що нам потрібно для роботи? У мене є акваріум, ще без рибок та камінців. У мене є кришечки і фарба якого кольору, нагадайте, ви вже всі-всі знаєте кольори. Так, синього і червоного. Ми з вами прикрасимо наш акваріум камінчиками. Пам'ятаєте, ми вже з вами прикрашали, ліпили камінчики. Ви надіслали такі цікаві роботи. А сьогодні я пропоную намалювати камінчики кришками. І ми подивимося, чи припливуть до нашого чарівного акваріуму рибки. Приготувалися? Беремо кришечку синього кольору та опускаємо її фарбу синього кольору. І будемо прикладати на дно нашого акваріуму. Якщо за потреби, потрібно ще макнути. Ось так. Добре натискуйте, щоб залишився відбиток на нашому аркуші паперу. А скажіть мені, будь ласка, яка кришечка велика, а яка маленька? Чи однакові вони будуть у нас? Ні, звісно. Червоного кольору маленька, дякую, Маркуша, за відповідь. А синього кольору, Вікторія? Великого, правильно. І залишилась у нас червоного кольору.
І маленькі в нас камінці. Бо ми, як з вами спостерігали, камінці бувають як і різного кольору, так і різного розміру. А зараз давайте подивимось, чи припливуть рибки до нашого акваріума. Ой, дітки, та ось же вона приплила до нашого акваріума. Їй дуже сподобались камінці. Дітки, а я й надалі чекаю на ваші роботи. Добре? До нових зустрічей!